Цей відеосюжет присвячується Якову Петровичу Батюку, незрячому організатору та керівнику великої підпільної організації, що діяла на Чернігівщині під час Другої світової війни. У дві тисячі двадцять третьому році минає сто п'ять років з дня народження Якова Батюка та вісімдесят років з дня його загибелі від рук німецьких загарбників. Про життя Якова Батюка розповідає відвідувач і давній друг Київського центру незрячих, історик за освітою, педагог Олександр Кирилович Бурчак. Свого часу, навчаючись у Київській школі для незрячих, разом зі своїми шкільними друзями Олександр Кирилович збирав матеріали про життя і діяльність Батюка. Вони провели велику дослідницьку роботу, з'ясовуючи всі обставини боротьби підпільників-батюківців та увічнення пам'яті Якова Петровича Батюка. У дві тисячі вісімнадцятому році він видав книгу про життя Якова Батюка, яка називається «Своїх героїв потрібно знати».
Яків Батюк прожив двадцять п'ять років з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Це часи багатьом з нас відомі, що це за часи були в Радянському Союзі. І можна собі уявити, як Яків Батюк ці часи прожив. Що незряча людина, сам із села, батьки виїхали, тікаючи від колективізації, введення паспортної системи для жителів міст і таке інше. Потім, коли він уже створив підпільну організацію у Ніжині, яку очолив сам, там стояло питання про виживання, про життя людей. Тому що підпілля – це завжди ризик, і ризик для життя не тільки себе, не тільки своїх рідних, але й всіх товаришів. Тепер можна собі уявити, якщо незрячій людині, молодій людині, довірили життя люди, які вже поважні, старші його були віком, і його ровесники, це може тільки означати одне, що вони Якову Петровичу довіряли. Вони йому довірили своє життя. І два роки, майже два роки, точилася боротьба між членами підпільної організації, яку очолив Яків Батюк, і німецькими окупантами. І навіть коли німці його схопили, вони не могли повірити, що Батюк незрячий. І вони окуляри з нього знімали, дивились на нього, бо вони такого ніколи не бачили, щоб незрячий був підпільником.
Згадуючи про життя Якова Батюка, варто зазначити, що він був дуже енергійною, ініціативною та життєрадісною людиною. Ще з дитинства любив навчатися, багато читати, майструвати, цікавився технікою. Яків вважав, що незрячим дуже важливо мати хороші знання і намагався ні в чому не поступатися зрячим. Він добре орієнтувався у просторі, ходив з тростиною і без неї. Сам їздив і ходив пішки по Києву. Гарно знав Ніжин. Він також став чудово розбиратися в психології людей, мав організаторські здібності. У тисяча дев'ятсот сороковому році Яків закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, отримав фах юриста, почав працювати і з успіхом будував кар'єру в юридичній сфері. Але у тисяча дев'ятсот сорок першому році все змінила війна.
Яків Батюк міг спокійно евакуюватися або е, залишатися в Ніжині, бо вони відкрили е, артіль для незрячих, е, які виробляли різні там зброю, мотуззя і таке інше. І тут, між іншим, дуже багато всякої мерзоти навколо цього всього. І навіть більше того, навіть говорили до того, що писали деякі мудреці, що е, підпільники виготовляли зброю для вермахта. Вермахт – це така їх уяві велика коняка. Справа в тому, що вони виробляли зброю і різне мотуззя для чого? Щоб люди могли якось жити в Ніжині. Бо ніхто ніколи не цікавився, а як люди жили на окупованій території. І німці платили тільки тим, хто працював на них. Там ті прибиральниці, там ті шеків, там майстри якісь, там слюсарі, таке інше. А хто не працював на них, так воно, молодих вони взагалі відправляли десь там до Німеччини. От. А старі просто на них уваги не звертали. А Батюку потрібна була артіль. Для чого? З одного боку, правильно, щоб жити, щоб було за що, бо вони цю продукцію частини продавали німцям, а частини продавали селянам. Бо селянам теж потрібна була зброя, і мотузки, і різні такі оці речі. Це перше. А друге, що було дуже важливо, що Батюк був офіційною людиною. Він був директор артілі, це був офіційна людина. Тобто він мав бланки, він був перепустку нічну, він мав е, бланки паспортів і таке інше. Тобто він офіційна людина, і він це дуже добре користався.
Саме цими речами. Оце було головне. Крім того, Батюк не тільки діяв, так би мовити, його підпільно на території Ніжина, а й далеко за Ніжином. Він мав зв'язки з партизанськими загонами, він мав зв'язки з київським підпіллям і підпільними організаціями, групами різних міст і сіл, і Чернігівщини, і Київщини. Крім того, тут така цікава річ, ми з цим потім зіштовхнулися вже, коли ми збирали вже школярі, і після школи збирали матеріали. Виявляється, що багато всіх учасників, так би мовити, підпілля, вони не, себе не вважали учасниками. Тому що все було настільки законспіровано, що просто приходили до лікаря якогось там сільського чи з іншого міста, і цей лікар давав їм якісь ліки, чи перев'язочні матеріали, чи ще щось. Він, звичайно, догадувався, що це комусь треба. Але ніхто його не ставив, не повідомив, для кого це треба. Ще таких прикладів було багато. Батюк, хоч він був і молодий, але дуже розумною, дуже кмітливою людиною. Но він розпізнавав цих людей, їх характер і все. І, між іншим, у нього у підпіллі ніхто не зрадив. Там не було зрадників.
Батюківці зуміли влаштуватися у місцевих адміністративних органах, на залізничній станції та заводах міста. Документи, отримані від підпільників, урятували багатьох євреїв від нацистської розправи, а молодих ніжинців від відправлення на примусові роботи до Німеччини. Встановивши зв'язок з партизанами, підпільники регулярно відправляли за лінію фронту розвідувальні дані. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року партизанське об'єднання «За батьківщину», що діяло на Чернігівщині, отримало від організації Батюка п'ятдесят бійців, сто сім гвинтівок та автоматів, чотириста гранат та мін, чисті бланки паспортів, нічні перепустки, медикаменти, продовольство, а також списки зрадників та провокаторів. Організація Батюка провела диверсії на великих підприємствах Ніжина та Києва. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року Ніжинське підпілля виконало завдання розвідувально-диверсійної групи Центрального фронту, внаслідок чого ударом авіації було знищено великі запаси пального та двадцять сім німецьких літаків.
І це все, я ж кажу, незряча молода людина організовувала. Причому більше того, там же ж у підпіллі Батюка були люди військові, які вийшли з оточення з німецького. І були люди <clears throat> більш старшого віку. Були люди, які були в інших підпільних організаціях, групах, які були німці розкрили. І ці всіх Батюк зібрав в єдиний, так би мовити, кулак, і це була справді грізна сила. Він організував це підпілля так, що коли німці розкрили це підпілля, було схоплено багато, дуже багато підпільників, майже сто чоловік. Але оскільки це підпілля було добре законспіроване, добре організоване, це все було зроблено, то розстріляли двадцять чоловік, а всіх решту вони випустили. Ну тут проблема в тому, що це вже був сорок третій рік, радянські війська вже підходили до Чернігівщини, і десь розслабла дисципліна і у партизанському загоні, з яким батюківці мали зв'язки, і підпільників. Ніжин – це було невеличке містечко, але там був залізничний вузол, з другого боку там був німецький аеродром, нафтобаза і таке інше. Тобто було німцям що охороняти. І тому там, звичайно, держали гарнізони, таке інше. Це не те, що там десь в селі стояли три хати, там було два поліцаї і один німець. А це все-таки був великий гарнізон, і, звичайно, там працювала і гестапо. І оце було, на жаль, звичайно, дуже прикро і трагічно виявилось для е, ніжинських підпільників.
Організація Об'єднаних Націй визнала Якова Батюка єдиним незрячим солдатом в історії. Яків Батюк для усього світу став прикладом сильної духом цілеспрямованої людини, яка навіть у найважчих обставинах зробила все можливе заради своїх співвітчизників та своєї країни. Будучи незрячою людиною, він прожив повноцінне життя, життя українського патріота, героя. Постійний відвідувач Київського центру незрячих Євген Познанський написав вірш, присвячений пам'яті Якова Батюка. Захисник. Знов гортає дати і руїни нашої історії рука. Не забудь героя, Україно, не забудь сьогодні Батюка. Адвокатів звуть захисниками. Він і справді був захисником.
Бився він, та зовсім не словами, зі страшним нацистським лютим злом. Рідний край нацисти захопили, грім гармат та куль безжальний свист. Та створив у Ніжині підпілля цей незрячий молодий юрист. Цей герой належить не режиму, він не був партійцем аж ніяк. Але бився він за Україну, цей незрячий, мужній, як козак. І коли опік свинець гарячий, і у груди кулі увійшли, бачив він, хоча й був незрячим, волю української землі. І у будь-якій країні світу гордістю би став герой такий. Хто ж його повторно хоче вбити, викреслити зовсім? Боже мій! Хай у забутті він не загине, подвиг невмирущий Батюка. Не забудь героя, Україно, не забудь свого захисника.